Ніколи б не подумала, що квітка хижак може мати таку тендітну квіточку. Вона така дуже ніжненька. Дивіться, яка вона класна. Вона вже в мене цвіте, може, десь тиждень, і вона становиться все більше. Як тільки розквітла, то була десь у 2 рази менша. Такі в неї кувшинки є, якими вона захоплює собі здобич. Бачите, зараз я поверну, покажу тут на великих. Тут в неї такі є ворсиночки. І далі, бачите, там всередині воно порожньо, але там є теж такі самі ворсинки. Якщо туди комашка попадає, то дивіться, оці лопасті, вони закриваються, і вже комаха не може звідти вилізти. Рослина її перетравлює, таким чином вона живиться. В мене за 2 місяці ця рослина стала вже вдвічі більшою. Листячка ці повиростали такі великі. Як я купувала, вона була вся отака, бачите, як оці маленькі листочки. І дуже-дуже багато в неї з'явилося таких маленьких ще кувшиночок, діточок. Можливо, вона розмножується ще й кущиками. Я ще там погано роздивлялася, не дивилась, чесно кажучи, як вона там може розмножуватись кущами чи ні. Але я знаю, що з квіточки буде насіння, і насіння можна буде садити, сіяти, і буде ще така рослинка. Ще не експериментувала, але теоретично я це вже знаю. То як насіннячко буде, буду сіяти та розмножувати. Рослинка така цікава. Ця квіточка трохи пахне. Ну, як на мене, то вона пахне якимись ліками. Такими не дуже воно таке різке, трохи-трохи вловиме, але трохи пахне вона. Взагалі квіточка цікава. Це ж квіточка хижак. Бачите, в неї такі наче вени є, чи капіляри. На що це більше схоже. Зараз поки що мушок нема, ніяких комах нема, щоб вона могла живитись, тож вона в мене харчується тільки водою. Вода має бути чистенька, я поливаю покупною водою. І лью я не у вазон, не в ґрунт, а лью в піддон. Отак, бачите, так я виймаю, туди наливаю, і вона всмоктує стільки, скільки їй треба. Як я розумію, що треба вже напоїти цю рослинку, я трохи так на вагу беру, якщо вазончик легенький, то треба вже підливати туди водички. Як він ще важкий, то, звісно, я не підливаю, щоб не перелити. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Чекаю вас на наступних відео. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на мене. Поставте мені вподобайку, напишіть мені свій коментар. Чекаю вас на наступних відео. У мене є відео про рослинки, про тваринки, про міста. Думаю, що ви щось точно знайдете для себе. До зустрічі!